Допомога Збройним силам України, вирішення суперечливих будівельних питань, проблеми доплат вихователям та їх помічникам та інші питання. У Чернівцях відбулася чергова сесія міської ради. Детальніше про рішення, які ухвалили міські обранці, розповідаємо далі. Підтримка Збройних сил України – головне завдання влади і кожного громадянина. Керуючись цим принципом, на черговій сесії Чернівецької міської ради традиційно ухвалили рішення про допомогу нашим воїнам. Зокрема, на потреби військових виділили 15,5 мільйонів гривень. Також на реалізацію програми підтримки захисників та захисниць України додатково спрямували 400 тисяч гривень. Зі своїми нагальними проблемами на сесію прийшли городяни. Зокрема, представники гаражного кооперативу номер 14 на вулиці Руській звернулися до міських обранців. Їм збільшили орендну плату за земельну ділянку у кількадесят разів – до понад 300 тисяч гривень.
Нас обложили штрафними санкціями, і сьогодні ми на межі виживання. Дуже велике прохання товариства, правління товариства, щоб ви повернулись до тих тарифів, які були до 2024 року. Вони складали 0,09%. В даний час нам довели чомусь плату 3%.
Також по допомогу прийшли мешканці будинку по вулиці Руській, 219-Д. Як каже голова правління ОСББ Людмила Тарко, їх будинок зведений на земельній ділянці, яка була в оренді в УМВС, пізніше реформованого в ГУНП. По закінченні будівництва ділянка перейшла саме до управління Нацполіції, а не співвласникам будинку.
На сьогоднішній момент ГУНП замовила містобудівні умови і обмеження для будівництва ще одного такого самого будинку. Але це є неможливо, тому що будинок 219-Д вже існує. Всі документи у мешканців цього будинку є. Будинок в усіх органах, структурах зареєстрований, свідоцтва на право власності зареєстровані. Ми не маємо жодного відношення до ГУНП. І будувати будинок 219-Д, який по факту вже існує, ну це є нонсенс.
Тож співвласники будинку звернулися до депутатів з проханням проголосувати за протокольне рішення, аби винести на виконком питання щодо припинення дії містобудівних умов, виданих на нове будівництво будинку, який вже існує. Окрім того, під час сесії депутати порушили питання доплат вихователям закладів дошкільної освіти та їх помічникам. Зокрема, основну увагу зосередили саме на помічниках вихователів, які не входять до категорії педагогічних працівників.
Хотіла би передбачити на 25 рік оцю доплату 1300 гривень. Давайте їм Тому що дивіться, все одно війна не закінчилася, війна, і саме вихователь і саме помічник опікуються в цей момент дітьми, зносять їх у сховищах, з ними граються, з ними працюють, хтось спить, хтось плаче.
Мікрофон
Це і морально тяжко, і фізично тяжко. Давайте їм зробимо цю доплату, тим більше в законі вказано, що саме органи місцевого самоврядування мають право встановлювати доплати, премії і так далі на
Тоді ми порушимо питання про те, що не тільки по помічниках вихователів така ситуація. Ми маємо проблему в позашкільних навчальних закладах, в закладах. Так, ми не можемо підходити до однієї категорії. Ну і говоримо про те, що помічник вихователя по вимогам освіти, по всьому решту визначена саме така заробітна плата.
Це абсолютне право органу місцевого самоврядування встановлювати надбавки для працівників бюджетної сфери. Тому прошу підтримати. Якщо у вас будуть пропозиції ще в когось, в органів виконавчої влади, наприклад, встановити таку надбавку медсестрам, працівникам позашкілля, ми з задоволенням підтримаємо, більше того, внесемо на наступній сесії подібні пропозиції.
У результаті депутати підтримали відповідне протокольне рішення, аби вивчити можливість доплат вихователям та їх помічникам. Тетяна Дубіцька, теми дня ТВА.